Мамо, він за тебе на 15 років молодший. Ну про що ти думаєш? Це зараз ти добре виглядаєш, все добре. А через 10 років все зміниться. Він буде ще молодим чоловіком, а ти бабусею. Доню, я його люблю, а він мене, і це найголовніше. Він в душі набагато старший, більш досвідченіший, мудріший, ніж цифри в паспорті. І йому від мене нічого не треба, розумієш? Просто щоб я була з ним. Ох, не подобається мені ця затія. Ну, зійдіться й живіть. Навіщо вам цей цирк з весіллям? Ти розумієш, що будеш старою нареченою? З тебе ж люди будуть жартувати. Андрій наполягає. Він говорить, нам нема чого соромитися. Сподіваюся, ви прийдете з Петром? Вибач, я не зможу. У мене роботи повно. Ользі було прикро, що дочка так відноситься до її нових стосунків. З першим чоловіком, батьком Марини, вона розлучилася ще в молодості, любив погуляти. Він швидко знайшов собі іншу дружину, від якої теж ходив наліво, але то все влаштовувало. Весілля все ж вирішили не справляти, просто розписалися. Ольга бачила, що близькі та друзі не схвалювали її вибір. Ну, і що це за весілля буде, де гості будуть перешіптуватися і кепкувати над старою нареченою? Ні у кого з її знайомих не було такої різниці у віці. Жити стали у Андрія в квартирі. Вона була більшою і ближче до роботи. Квартиру Ольги здавали. Марина не приїжджала до матері, намагалася бачитися з нею на нейтральній території. Душа не лежала до нового чоловіка матері. Донечко, не знаю, як сказати, але я вагітна. Мамо, що ти говориш? Ти ж стара вже для пологів. Як ти взагалі завагітніла в такому віці? Марино, мені всього 45. Чого ти з мене стареньку робиш? У Андрія ж немає дітей. Йому хочеться, хочеться йому. А про що він думав, коли одружився з жінкою такого віку? Ось і одружився б на молодій. Тобі ж важко буде народжувати й дитину ростити. Нічого, впораємось. І знаєш що? Мені набридло, що ти мене весь час критикуєш. Але ж ти моя улюблена і єдина донька.
Ну, це тимчасово. Скоро у тебе з'явиться нова дитина, і я стану непотрібна. Мамо, я тебе попередила, що це недобре все. Та йде гарантія, що цей Андрійко тебе не залишить на старості років з дитиною. І взагалі, у мене ще немає дитини, а ти? Гаразд, даремно я тобі сказала. Ольга перестала спілкуватися з донькою. Їй було прикро вислуховувати всі ці закиди. Марина йшла по вулиці в поганому настрої. Знову нічого не вийшло. Доля, значить, така – бути бездітними. Андрій, привіт, а ти чого тут? Олю на збереження поклали. Трохи важко все проходить. От я так і знала. Ну навіщо ви зачали цю дитину? Адже мама вже не дівчинка для такого. А якщо з нею щось трапиться, ти подумав? Марино, я знаю, що ти не рада цьому. Але повір, ми з твоєю мамою любимо одне одного, і дитина у нас бажана. Я впевнений, що все буде добре, впевнений він. Спробуй тільки маму сам залишити. Марина зателефонувала матері і поговорила на підвищених тонах. Вона сама не розуміла, чому так злиться на маму, адже повно жінок з молодими чоловіками і з'являються діти, і нічого. Переживає, звичайно, ревнує до нового чоловіка, нової дитини. Тепер Марина не єдина радість у житті матері. Марина вирішила більше не висловлювати свої побоювання, будь-що буде. У тебе братик 3500, 51 сантиметр. У нас все добре. Ну ось, сталося. Марина читала повідомлення від мами зі змішаними почуттями. Це була і радість, вона тепер сестра, хоч і доросла для такого малюка. І тривога за маму, як вона буде справлятися, і якась образа, вона молода, здорова і не має дітей, а тут літня наречена і дитина. На виписку Марина прийшла з квітами і подарунком для брата Максима. Андрій світився від щастя, з гордістю тримаючи його в руках. Мама теж була щаслива, хоч і виглядала втомленою. Марина стала часто бувати у мами, допомагала їй з новонародженим. Андрій допомагав в усьому, вставав вночі до дитини, готував суміш, прав, прибирав. Ольга не могла натішитися чоловіком. Марина бачила, які вони дійсно щасливі і люблять одне одного. Мамо, як же швидко пролетів цей рік. Максим такий пупсик, я його так люблю. І знаєш, ще хочу сказати, що помилялася на рахунок Андрія. Він виявився хорошим чоловіком і батьком. Я заспокоїлася і дуже рада за вас.
Мати з дочкою обнялися і пішли їсти торт. Маленький іменинник розглядав м'яч, який подарувала йому сестричка. Мамо, Андрію, у нас новина для вас. У мене буде дитина. І ще я перестала вас осуджувати, і мені стало якось легше на душі. Всі почали вітати майбутніх батьків. У будинку панувало щастя, і було неважливо, скільки кому років, адже щастя не має віку.